Доброго раночку. Продовжуються мої сірі будні. Знову йду на роботу, знов хочу спати, знову обстріли. Ай, десь пропала від вас, знаєте, нічого не хочеться після них, як по розкладу оці бомбьожки, то, знаєте, коли не висипаєшся, постійно працюєш одне і те саме, не хочеться нічого взагалі. Сьогодні сонечко, спека вже з тиждень, напевно, може трошки менше. Спека така капець. На вулиці спека, в салоні кондиціонер, слава Богу, працює. Відремонтували, тому що він на днях у нас потік. Прям всередину в приміщення. Ой, Діанка наша знов поїхала в Кривий Ріг. І Даша вже забрала Златині документи. Так що, коли приїде, треба буде віднести до школи. Я вже казала, що ми були у школі. Злату беруть до школи. Треба буде з документами, як вона приїде, піти. Зараз хочу забігти в Єву, купити там дещо для прибирання, тому що вже позакінчувалось багато хімії в мене. І бігом з тим пакунком буду бігти на роботку. Всім привіт! Знов біжу, як завжди, на роботу. Думаю, це вже не цікаво, <laughs> тому що кожен день я зранку йду на роботу. Біжу, тепер в мене голова забита багатьма думками. Місяць назад я купила нам з дівчатами путівки. Ми збираємось з ними їхати в подорож. Це буде автобусний тур. І не знаю, це перший раз, це наша перша поїздка за кордон буде. За кордон. І тепер у мене ціла купа питань до цього. Лишився лише тиждень до моєї відпустки. І за цей тиждень треба багато всього вирішити. Але з тими роботами я не знаю, як це все зробити. Ну що, перший запис в мене відмінився сьогодні. Дають мені трошки видихнути і зробити свої справи. Тому сіла біля кав'ярні тут біля метро, взяла собі здоровезний стаканчик лате Тут поруч аптека, в якій я постійно беру ліки, і тому я сиджу і по списку собі складаю список з ліків, зараз піду це все купляти. Тому що вдома, як виявилось, у нас немає майже нічого. Всім привіт, ранковий дайджест. Вчора ліки всі купила, так що в нас тепер є запас ліків. Тепер треба скласти списки речей, які треба з собою обов'язково взяти, щоб нічого не забути. А сьогодні я вихідна, але їду працювати. Зараз зроблю дівчинку, потім зроблю собі нігтики, а потім у нас із Златою є в планах пофарбувати собі, заламінувати війки, але не знаю, чим ми це зробимо, як воно далі буде, цілий день іще попереду, як в нас далі все піде. Обов'язково треба сьогодні зайти на пошту. Мені прийшло дві посилки. Звичайно, заберу їх, обов'язково вам продемонструю, що я там купила. Це таке, що дуже потрібно. Ну, наприклад, мені це дуже потрібно. <clears throat> От, збираюсь і поки що біжу. На вулиці вітер холодний знов. Сонце світить, на градуснику 18 в тіні, але, ви знаєте, такий вітерець прохолодний, так що буду вдіватися і бігти працювати, потім до вас повернуся. Майже кожного разу історія повторюється. Бачите, психанула я з тим піджачком. Він лишній, зараз буду його знімати. В хаті протяг, все відкрите, всі вікна, тому там прохолодно. Я в хаті змерзну вічно, а потім виходжу на вулицю і мені вже стає спекотно. Так що зараз буду роздягатися. Ніяк мене це не навчить. Але краще мені хай буде тепло, ніж я замерзну. Все, попрацювала. Собі нові нігтики зробила. І зараз підемо на Укрпошту забирати свою посилочку. Зараз вам обов'язково покажу, що я там собі назаказувала. Хто нас дивиться давно, пам'ятає, що ми колись їздили відпочивати на море дикуном. І в нас є традиція на мій день народження їздити відпочивати з наметами десь на природу. От. І так як у нас колись були матрасики надувні, вони вже своє давно вже прожили і вже вмерли. Плюс з ними було дуже незручно, коли ти вночі просинаєшся десь на землі на холодній, тому що матрас здувся. Тому я вирішила, що нашому наметовому містечку, в комплекті наметовому нашому для відпочинку на природі не вистачає комфортних спальних місць. Тому ми придбали, зараз покажу, що.
Отакі штуки ми купили.
Це взагалі інтересна тема.
Дивіться, чохольчик такий. Зараз все самі побачите.
Та й ми самі теж станемо. Подивимося, що воно таке.
Ну да, ми бачили відео, як це робиться, але ще не відкривали.
Ага, це ножки такі.
О!
Так диви, яка класна штука.
І тепер збоку отими ж, оце продіти треба в ту штучку і закріпити. О, і з другого боку, да? Що? Відвалилося? А може його натягнути, да? Треба, щоб з другого боку воно тоді буде триматися.
Наверно.
<laughs>
Ні, мені вже подобається.
Ні, це краще, ніж матраси. Я ж кажу, коли ти зранку встаєш, просинаєшся і ти лежиш на землі. Або серед ночі, коли ми з насосом скільки разів було таке надували ці матраси. О, тепер з того боку, да? І воно буде натягнуте.
Да. Тільки треба трошки отак зробити. Так. Ага, так тут ще нічого себе воно натягується.
Що, не хватає сили?
О, так диви, вона як струна.
Лягай.
Трошки хитається вона.
Ну, головне на ній не хитатися.
Де, в повний рост. О.
Нормально?
Ну да.
Не скрипить, як колись, да? Оці пружинки.
Не, так хорошо. Классно.
Все, тепер будеш спати на розкладушці.
Не. <laughs>
<laughs>
Нормальна тема.
Купили до нашого кемпінгу такий гамак і до нього кріплення. Комплект кріплень, бачите? Так що тепер в нас буде дуже зручно в нашому кемпінгу. Вихідний має бути вихідним. Сьогодні вже попрацювала, багато справ корисних зробила, тому треба вихідний зробити вихідним і піти погуляти. Тому в мене зараз, дивіться, Невеличкий перекус. Зараз з'їм бутерброд з ковбаскою, і ми підемо кудись гуляти. Всім привіт! Біжу на роботу, як завжди. Нічого для вас нового і для мене теж. Біжу. Вирішую останні якісь там питання по дорозі на роботу, перед роботою, під час роботи, те, що пов'язано з подорожжю. Бігаю, купляю якісь необхідні дрібнички, яких немає вдома, щоб не забути нічого, складаю списки. Сьогодні буду дзвонити в туристичне це агентство, вирішувати, питати в них, що там у нас з нашою подорожю, тому що квиточки в мене туди-назад є, але, як вияснилось, на наш тур ще потрібно добрати трошки людей. Чи все там гаразд, чи ми їдемо в цей тур, або якщо тут не добрали людей, то якась є альтернатива. Там теж непогані тури, можливо, навіть буде цікавіше. Але це треба все вияснити, щоб все вчасно зробити, щоб не було в нас якихось таких, знаєте, непередбачуваних приколів. А ось і котик. Чогось сьогодні без машини, але дивіться, який він кумедний. Ноги свої розчепірив і сидить. Такий, знаєте, як стомлений мужичок такий від життя. Все його задовбало. Ну, трошки такий стан і в мене є. Все, я вже вдома. Хочу вам похвалитися. Дивіться, яка в мене краса. Це лаванда. Це я попросила в своїй тітки, в неї дуже багато лаванди росте. І якраз час її збирати, і я собі випросила пару таких букетиків. Вона тепер пахне, слухайте, на всю кімнату. Якраз в мене міль два в одному, слухайте, двох зайців убила. <clears throat> Зараз подивлюсь пару серій серіальчику і спати. Завтра на роботу зранку, післязавтра вихідна, а потім іще один останній мій робочий день.